Любі дітки, запрошую вас до гри. Під час цієї гри ми з вами будемо вчитися складати повне речення. Ось ми з вами на картинці бачимо дівчинку Оксанку. Вона пішла в ресторан і заказала дуже багато різноманітних страв. Давайте ми з вами подумаємо і скажемо, що ж їсть Оксана. Наприклад, Оксана їсть ківі. А тепер подивіться на наступну картинку та дайте ви відповідь на запитання, що їсть Оксана.